Вітаю, ви дивитесь «Місто в мережі». Чергова добірка воєнних, волонтерських та інших дописів до вашої уваги. На деякі речі можна дивитися нескінченно, особливо як артилерія двадцять восьмої бригади імені лицарів зимового походу роздає групові квитки на концерт Кобзона. Це цитата зі сторінки двадцять восьмої, а далі відео роботи наших воїнів.
Hasta la vista, baby.
But Ian, this is a forty-four Magnum, the most powerful handgun in the world, and would blow your head clean off. You've got to ask yourself one question. Do I feel lucky? Well, do you, punk?
Історія з бліндажа від колишнього поліцейського. Захисник розповідає, як пішов з зе ес у, порівнює цьогорічні та минулорічні бойові дії та ділиться, що не розуміє, чим може мотивуватися ворог. Його побратим акцентується на процесі евакуації поранених бійців.
Якщо взяти, порівнювати з прошлим роком, де вони е, штурмували кожен день, навіть по два, по три рази в день бувало. М'ясом вагнерами, ну, тобто зеками своїми, нас тут, то в цьому році вони використовують уже техніку.
Не страшно тут.
Ну, той, хто не боїться, значить, з ним щось не так.
Угу.
Кожна людина має страх свій. Просто деякі показують його, деякі не показують. Ну, так взагалі привикаєш. Ну, знаєте, ну, чуть-чуть буває так, трошки щось таке. Боязно буває, коли там сильно починають атакувати, а так, то м- такого, щоб особливо великого страху немає. Більше страх за своїх рідних, щоб з них все було добре.
Саныч в кураж вошел.
Ну, я вже війшов в кураж.
Йому скучно от людей цивільних не бачив.
Ну да, немає з ким поспілкуватися, я журналістів люблю. З вісімнадцяти років, як пішов, то виконав, ну, виповнилось мені вісімнадцять років, я пішов служити в Збройні Сили.
Ага.
От, відслужив рік. Після того, як ну, вже підходив дембель, я вже подав документи до органів внутрішніх справ в міліцію. Там попрацював вісім років в міліції, попав під скорочення, от, коли робили е, реорганізацію з міліції в поліцію. Попав під скорочення, потім після того трошки там попрацював. Е, то на заправки, то далекобійником, то там орендував там е, автомойку з С Т О. Якби. Ну, я так зрозумів, тако побачив, що на гражданки себе не бачу. Е, Подав заявку до поліції, влаштувався в поліцію, працював в поліції. Ну, так вийшло, я потім звільнився і одразу же е, пішов до воєнкомату, сказав, хочу служити, направили на навчання. Після навчання ось вже сразу же тут на передовій.
Костян, ебашь, у меня шмель не работает.
Я взагалі не знаю їхню мотивацію. Е, ну, понимаю, що там проработала з ними это, пропаганда, телевидение за ці роки це все виробило. Ну, я от не розумію на сьогоднішній день, наскільки треба бути зазомбованим, ну, в ці, в нашому сьогоднішньому суспільстві, щоб М, Пролетіть вісім тисяч кілометрів, щоб на чужій землі йти по трупам своїх же е, соочей, ну, співвітчизників. Вони навіть не забираючи, бо не завжди є можливість забрати, або не хочуть забирати, або не хочуть ризикувати лишній раз. Ну, коротше, причини то можуть бути різні. Все одно йдуть по цим трупам. Знищена техніка їхня. Вон де Грозний отримав ранення е, за железкою. Там вони більше штурмують, там вони штурмують, штурмують. За спалений КАМАЗ, потім танк, потім беха.
Там дві бехи спалили.
Дві бехи спалені. І от вони от, от оцих перебігають і до нас запригують. Це у нас така ротація просто. П Г, кумулятив. Але він горів, його лучше не трогати. Бо видно, що поплавлений пластик і згорівша трава. Ззаді нікого нема, збоку всі стоять.
Вот так нормально?
Нормально. Нормально, постріл. Грозний, давай с эр пэ гэ осколком добавь.
Така ситуація, що хлопці е, наші знаходяться тут на великому патріотичному ентузіазмі. Е, ви бачите прекрасно, що е, тільки дорога від погодних умов е, дуже важко пересуватися між позиціями. Е, тут у нас не двісті, не триста метрів іти. Тут з точки евакуації треба і доносити не тільки саму, е, не тільки саму, е, самому, так сказати, дійти. Тут треба і провізію, і Б К постійно. І в случаї, якщо там случилося триста, треба евакуювати. Це, представте, це треба винести цю людину. По-перше, опять же, ви підставляєтесь під загрозу опять мінометного удару там, і F P V дрона. Ну, тримаємось, тримаємось, захищаємо.
Шубку змінила, снігу нема. Це, е, бля.
Допомога дитячому будинку. В штабі «Незламні» звітують про чергову поїздку. Цього разу відвідали міський спеціалізований будинок дитини номер один в Одесі. Передали засоби гігієни, іграшки, одяг та інше.
Всім небайдужим пропонують взяти участь в аукціоні. Про це волонтери штабу «Незламні» повідомили на своїй сторінці. Цитую. Друзі, під час першого візиту до Красносільського дитячого будинку ми були вражені тим, які там талановиті вихованці. Дівчатка передали нам деякі свої роботи. Ми хочемо провести аукціон та на виручені кошти закупити необхідне для цього дитячого будинку. У фоє Палацу культури «Дружба» буде проходити виставка цих робіт. Запрошуємо всіх бажаючих. Обов'язково вказуйте номер телефону, щоб ми мали змогу зв'язатися з вами. Буде шість переможців. Ті, хто внесе найбільші донати, отримає одну із робіт дівчат. Аукціон триває до сімнадцятого нуль третього двадцять четвертого включно. Номер картки банки п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один дванадцять шістнадцять п'ятдесят п'ять двадцять вісім тридцять один. Потреб багато і вони різні. Військові потребують нашої підтримки завжди. Нагадаю, що в штабі волонтерів Южної Т Г триває збір на квадрокоптер для підрозділу двадцять восьмої бригади. Хлопцям потрібен Mavic три Т, а він коштує двісті тисяч гривень. Наразі на рахунку трохи більше, ніж сто одна тисяча гривень. Збір триває вже півтора місяці, а дрон потрібен, як то кажуть, на вчора. Долучайтесь. Номер картки п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один дванадцять чотирнадцять двадцять шістдесят чотири чотирнадцять. Слідкуйте за сторінкою штабу волонтерів у Фейсбук. Там часто проводяться цікаві розіграші та аукціони. Історії захисниць. До Міжнародного жіночого дня в сто двадцять шостій окремій бригаді територіальної оборони розповіли про посестер, з якими пліч-опліч боронять країну.
Я зрозуміла, що все ж таки війна війною, а жіноче щось залишається в тобі, і ти не втрачаєш цього. Як є там деякі коментарі, що ми там перестали бути жінками, що щось, щось не так. Все так.
Є у нас дівчина-зв'язківець, яка лазить по цим помінним, тому що стільки, скільки орки туди накидали мін, то там ми тут і змотує ті контакти, щоб тапіки працювали, і не бояться. Що саме цікаве, що коли йде діло до роботи, вони у нас круті.
Дівчата геть круті. Якщо хлопці на початку казали, та що там ті дівчата зможуть, там що вони, та, це ж треба тягнути, це ж медик, от у мене подруга там, це ж треба волочити. Боже, та не треба їх волочити, там перше треба надати допомогу, волочити там завжди кому знаходиться.
Мені не тяжко. Ну, я коли йшла сюди, я розуміла, що буде важко, не буде умов.
Тут кацапы, тут мы, но все равно есть возможность помыть голову. Да, не очень комфортно, да, ты можешь с фейерверками там эту голову мыть. И вот эта мысль, думаешь, так, хоть бы быстренько домыть. <laughs>
Якщо я не зробила манікюр, це не означає, що мені складно від того, що я помила голову десь у кастрюлі <laughs> чи е, погрілася вода на багатті, да, на відкритому. Ну, це я тепер точно знаю, що я виживу десь в степу. <laughs> Все нормально, і вмію вмиватися навіть снігом. І було таке навіть, що треба було голову мити дощовою водою, бо її не було.
Жінки на, набагато сильніші, я скажу так.
Украинская армия для жінок, ну, потихоньку перестраивается в плане вещей. Ну, уже есть те, кто шьют женскую форму. Вот это просто <laughs> респект, потому что поначалу это выглядело очень смешно. Мы ходили вот эти, кто перешивал, кто в чем.
Я поки що не навчилась, досі не навчилась ненавидіти щось. Намагаюсь просто рятувати і переживати за те, що буде далі. Думати про світле все ж таки майбутнє і про те, що все буде добре.
Я думаю, що все буде добре. Я, я в цьому впевнена, що ми переможемо і, і в цьому навіть немає сумніву.
Очень хочется, чтобы это поскорее закончилось. А, хоть, а в идеале, чтобы это вот так, ты проснулся и сказали, все, конец.
Так що дуже хочеться, щоб закінчилося все якомога швидше і якомога з меншими втратами.
Ну, хотілося б, щоб це скоріше стало. Вже, але як буде, вже так буде. Ми все одно будемо до кінця. І хотілося б відсвяткувати перемогу. А я взагалі хочу навіть не за кордон, я хочу в Карпати.
Книга подяки захиснику України. Так назвали ініціативу підтримки війська в садочку «Веселка». В закладі розповідають, що колектив закупив парафін та виготовив окопні свічки, намалювали листівки та книги подяки.
Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. До зустрічі наступного разу.